Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Новинки і знижки в Аврора. Дивіться, така чудова підставка для телефонів, щоб ви не притуляли до каструль, до сковорідок, коли готуєте, чи ще до чогось. Лише двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша штука, кут нахилу регулюється під вас. Ставите свій смартфончик і супер. Так, тут ще можна чай купити, я теж його, мабуть, візьму, дуже мені він подобається. Зараз по дев'ять гривень журавлина. Пам'ятаєте, Галіна Бланка? Буль-буль. <laughs> Все по чотири гривні. Так, ходіть далі. Ходіть, подивимось, що ще зі знижками. Тут овочі можна розкупити. Овочі, фрукти по шістдесят чотири гривні. Дивіться, що це таке. Це капуста. Цвітна капуста, а тут <laughs> заховався. А мама завжди казала, що мене знайшла в капусті. Треба запитати сьогодні маму, в цвітній капусті чи в білокачанній. Хороша на рушники. Це велика бабіна, сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Двошарові п'ятдесят відривів, п'ятсот відривів. Знижки на фоторамки різноманітні можна придбати по різні розміри.
І ти можеш таке купити, щоб воно тато бризгав.
Чудові скриньки, завжди ними, як то кажуть, восхищаюсь. Скринька декоративна, дерево. Різні кольори. Фосфорний набір для декорів на стіну. На ліпучках дев'ятнадцять гривень. Підсвічник. Це у нас іде, мабуть, ну, перламутровий такий, да? Зараз знаємо ціну. Ціну не можу знайти. Ціна, ну, воно пікає, але ціну не показує чомусь. Так, а тут не можу знайти ціну. Дуже багато підсвічників різних. Але ось це новинка. Тому що минулого разу були ось ці підсвічники. шістдесят дев'ять гривень. Вони ще в різних кольорах є. Так, ось такі терки з контейнером. На шістсот мілілітрів контейнер. З ручкою двостороння.
Так, тут з'явились нові пляшки. Спорт по сімдесят сім гривень. Бачу різні кольори. Ось такі. Так. І ось такі, але теж треба сканувати. Бачу, теж ціна стоїть дев'яносто дев'ять якісь. Давайте проскануємо ці. п'ятдесят дев'ять ось ці. Так, а ось ці для дівчат. Так, а ці у нас, ну, чик. Ця щось не хоче скануватись, а ось ця ще більше і теж іде з такою ситочкою, щоб фрукти не заважали. п'ятдесят дев'ять, коли п'єте. Можна, до речі, фруктів нарізати, кинути сюди. Так, добре. Тут ми з вами бачили. О, подешевіли а, форми для морозива. Зараз вони по сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Теж показував в минулому відео з підставкою. Дуже зручно, коли йде підставка. З'явились нові м, тарілки для дітей. Тут, мабуть, іде ще ложка та вилочка. Набори з бамбукові, не пластик, а бамбук іде матеріал. Так, ще йде ложечка та вилка. дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось такий ще набір іде теж, а, мабуть, бамбук, не знаю, може пластик, а тут ще йде з стаканчиком. Цей набір шістдесят чотири, ну, дешевше набір посуду дитячий, це йде пластик. Так, тарілка для шашликів. <laughs> Написано блюдо скляне, шістдесят дев'ять гривень. Бачу, привезли ось такі салатники керамічні. Так, можна і для салату, ну, мабуть, швидше для, а,
А от тут є.
для перших страв. Так, добре. А, хочу показати, що привезли нові цікаві а, чашки на компотик. Цікаві для малечі.
Бажаєш допомогти дітям?
Оці теж новинка. По сорок дев'ять, мабуть, да? Чи тридцять дев'ять, зараз проскануємо. Так, сорок дев'ять. Це велика чашка, до речі, дуже гарна.
Завдяки тобі. Наша сила. Національний виробник якісне. Підтримує Зе Ес У. Батарейки «Наша сила».
п'ятдесят дев'ять вони теж в різних забарвленнях.
Покупки в Аврорі економними.
Комфортними ніч. Тепер це можна зробити у будь-якому магазині мережі. Чи ж повертай.
Надзвичайно гарний принт. Надзвичайно гарний принт. І, до речі, ціна дуже хороша, навіть і без знижки. Мій усі вони різні, не повторюються. п'ятдесят п'ять гривень. Так, друшлаки пластикові по двадцять дві гривні зараз. Кожний цінник має свою акцію, приблизно, ну, кожний товар має різну е, термін дії акції. Ну, в середньому бачу зараз до шостого. Більшість товарів до шостого серпня. Так, ну це для льоду. Форма для льоду двадцять гривень зараз. Але я б вам порадив ось таку взяти. Це набагато краще. Заливаєте воду, перевертаєте і пальцем потім натискаєте, і лід вискакує на стіл. тридцять дев'ять гривень зараз без знижки. Зі знижкою терка чотирьохгранна на чотири сторони. Раз, два, три, чотири. Так, підставки під гаряче з'явились ось такі. Ось такі. І такі, мабуть, різні, да? Ой, тут всі-всі різні, дивіться. Можна обрати будь-які.
Ну так.
Салатниця дерев'яна. Точно салатниця. Чудово. п'ятдесят дев'ять гривень. Хороша ціна.
Не забувай.
Так, знижка ось на такі піали по дев'ятнадцять гривень для соусу. І знижка на блюда ось такі великі, але я їх не дістану, мабуть, дуже далеко вони сховані. Постараюсь витягнути. сто тридцять дев'ять гривень зараз вони на пампухи, на вареники. Е- чудово будуть вареники тут дивитись. Так, каструля з червоної глини. Так, миска. Тарілка ось така з червоної глини теж. І ось такі м- миски теж червоної глини на бограч або на борщ.
Так, тут в закутку я знайшов ось такий туалетний набір туалетного паперу, дві шту-, двор-, м, двошаровий диво, вісім рулонів в упаковці, вісімдесят вісім гривень за упаковку. А Галус, порошок для прання вагою кіло сімсот вісімдесят чотири гривні зараз. Ось такий вош чотири літри, сто шістдесят дев'ять. Ось такий Омекс гель для прання сто тридцять дев'ять, теж чотири літри. Daily Wash на три літри сто двадцять дев'ять. І Wash and Free п'ять літрів двісті сорок дев'ять. Пластикові миски сорок чотири. Так, на скільки вони літрів? На шість літрів, на одинадцять літрів п'ятдесят п'ять гривень і на п'ятнадцять літрів дев'яносто дев'ять гривень. Відро на дванадцять літрів шістдесят дев'ять гривень. І ось таке квадратне шістдесят дев'ять. Сліди жіночі, сірі, зараз по чотирнадцять гривень.
Маркетів «Аврора». З кожної придбаної тобою наліпки одна гривня йде на ремонт дитячого опікового центру «Незламні». Її на серце. Підтримуй дітей.
Тришаровий рута. Тришаровий. Мабуть, має бути добрий. Чотири штуки в упаковці.
Діти зможуть лікуватися в Україні.
Фейрі. Півлітровий, сорок дев'ять гривень зараз в Аврорі. А цей чомусь чотириста п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Продасться. Так, вішалка. Вішак. До речі, можна кріпити. Бачите, його двосторонній скотч. І він скільки? двадцять дев'ять гривень.
Підтримуй З С У. Непереможна сила України.
Так, а великий фейрі літровий дев'яносто дев'ять. Порошок Wash and Free. Універсальний. Вага чотириста грам, двадцять дев'ять гривень.
Так, Доместос дев'яносто сім. Реф. Здається, писало, що хороший чи ріф. Пляшка точ-точ як Доместос, схожа, бачите, сімдесят сім ріф. Так, а оце що? Засіб для миття підлоги. Дивіться, з запахом лайма. Ось такий. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Шаума. Зараз можна в Аврорі взяти за сімдесят чотири гривні. Так, з'явився Dallas шампунь в Аврорі. Здається, літр, якщо ще не забрали. вісімсот п'ятдесят вже вага Dallas з кератином. Дезодорант Фаспрей шістдесят сім гривень. Дезодорант Dove сухий антиперспірант дев'яносто чотири. Нівея Rexona, ой, <laughs> Нівея дезодорант Мен вісімдесят вісім. А ось це Нівея, що таке? А, це кулькова Нівея. Заховалася ось там по шістдесят дві гривні. Знижка на зубну пасту двадцять дев'ять гривень, Блендамед сто мілілітрів. Піна для гоління сорок чотири гривні двісті мілілітрів. Гель для гоління Gillette двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Colgate Total Max сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Крем Лірен омолоджуючий а, з ягодами годжі дев'яносто дев'ять гривень. Пінка для жирної шкіри обличчя сто п'ятдесят мілілітрів від Доктор Санте сімдесят чотири гривні. Набір бритв Бік. Три станочки в наборі на три леза. Зараз сто дев'ять гривень. І жіночі сто дев'ятнадцять. чотири штучки в упаковці і, здається, на три леза. Да, на три леза, але чотири штуки в упаковці теж Бік. Чудові новинки з'явились. Ось такі годинники. В таких упаковках навіть можна на подарунок. З різноманітними на колір циферблати. Надзвичайно гарні, навіть зараз можна ще носити, поки ще триває літо. Чудові кольорові ремінці.
Бажаєш допомогти дітям? Прийди аврора крапка юа. Замовляй доставку кур'єром.
Від Айкос безкоштовно та отримай товар до трьох днів. Аврора підтримує кожного низькими цінами.
Так, це набори, щоб бути красивими. Так, тут штучки в такій косметичці. Ціна такого, таких бігуді дев'ятнадцять гривень. В Аврорі окуляри розпродають по дев'яносто дев'ять, по тридцять дев'ять гривень і сто дев'ять. Надзвичайно круто пахне.
Солодкого перцю.
Формен, гель для душу чотириста мілілітрів. І разом вже <laughs> мочалка. Цікаві сумки з'явились. Ось так вони виглядають, мають вигляд, дивляться. Так, ціна такої сумки зараз я скажу. Ой, вони ще в такому є теракотовому кольорі, але тут, на жаль, тільки в такому. двісті сімдесят дев'ять.
Типа я такий, типа ти йдеш за дуже свій. Прикольна фігня, але бля. Дуже дорого, скажи. Може, то хтось ходив і забув, загубив? А як нам їй пробити подальше? Який в неї код? Диктуй мені. А коди, а її коду ніде не.
Так, різноманітні гаманці вже з'явились в Аврорі. Кольори до кольору до вибору.
Чё? Это вообще закон?
Так, ще бачу новинки.
Що ти там знайшов?
Ну і, звичайно, червоний. Куди без червоного? сто дев'яносто дев'ять. Тут ще чоловічі ось такі. Давайте відкриємо, подивимось. дев'яносто дев'ять гривень. Так, має ще хляйстик від, е, так, на карточки, на дріб'язок. Ну, якщо у вас ще невеликий телефон, навіть може помістити сюди ось телефон.
Тут я знайшов велику упаковку серветок на сто вісімдесят штук, тридцять чотири гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. Я йду вже знімати наступне відео. До зустрічі!
Понимаєш?